Так це ж я. Ой, я не можу. Добрий вечір, друзі. Іди. Ой, ну як. Ой, фух. Я вже боюсь іти. <laughs> Ой, це кошмар. Коротше, друзі, розповідаю, куди ми йдемо зараз. Ми йдемо до наших велосипедів. Завтра мають приїхати по них люди. Я вже не раз казала, що ми придбали їх, потім я два рази виїхала ще минулого літа. Ну, минулої осені, бо ми в кінці літа сюди приїхали. Я придбала їх, напевно, у вересні. І я зламала руку. Вони стоять уже майже рік. І ми вирішили їх продати, тому що є ще такі чутки, що нас будуть звідти перевозити. Ну і ми вирішили за символічну ціну людям, так сказати, віддати. Ось, зараз он Саньок іде, в нього є інструменти, потрібно їх накачати і, може, завтра заберуть. Саня, ти в кадрі. <laughs> Можна? Так?
Да.
З тебе знімати. Якщо ні, то я виріжу.
Без комментариев. Без комментариев.
<laughs> Коротше, можна. Ось.
Атлас.
О, там зверху десь застрягло.
Макс все-таки постригся, да?
Да.
Или ты его постригла?
Ні, не я. Я його на тому тижні стриг.
Я думаю, так и я могу.
20 євро віддав.
Да я бы за 5 постриг.
Краще б нам, да.
<laughs>
<laughs> А я за троячку. <laughs> Треба.
Давай где-нибудь только на нормальных камнях, что у меня в прошлый раз грязный был. Хочешь?
Чуєш, а інструментики ти взяв?
Ну, у меня маленькие такие.
От, ага, давай сюди.
Что, кому что?
Я хочу відкрутити цю пластмаску. Того, що вона тут відпала, вона тут і не треба захисту цей. Бачите, вона тут на таких болтиках. Ось я думаю, що їх можна відкрутити, щоб воно не... Ну, воно просто вигляд.
Слушайте звук, зрители. Підписчики, підписчиці. Як воно скрипить, надувається.
Тобі подобається це?
Нет.
Чого?
Ну того ж.
Ну чого?
Ну того ж. Дальше контент 26+.
Чуєш, а зроби мені відверточку, будь ласка.
Так вот.
Ну, достань, я що?
Ну, у тебя ногтей нет.
Ти що вже? Ну, я дівчина. Взагалі-то.
Уже проржавел весь. Это мне еще пацанчик подарил, он сейчас в Шинане живет.
Ну, прикольні. А ну, давайте спробуємо. Ось. О, підходить, до речі, дивіться. Я це зніму.
Я ногами
Пластик оцей. А це назад закручу.
Я вообще не знаю, черная нога.
Нехай, якщо захочуть, поставлять новий
Я не понимаю, что происходит.
Вообще ничего не понимаю.
захист.
Я приехал в Молдову. Что-то
Бачите?
не знаю.
Так, а як воно?
Ты ни хера качаешь, нет? Я больше не буду нахуй.
Ну, все. Гарні велосипеди. Я б не сказала, що цепочка тут сильно ржава. Цей взагалі хороший. Ну, тільки руль у нього. Та балончиком можна покрасити, правда? Руль.
Конечно.
<laughs> Ну, Шимано, все як треба. Можу на... А ну, якщо хочеш продати, давай, мене на каналі. Мене ж Давай, розказуй, що ти хочеш продати?
Не надо.
<laughs>
Деревеньку хочу продать.
Та ні, ну.
Я, например, почку хочу продать.
Саня хоче теж свій велик продати, ну у нього дуже класний.
Я почку хочу продать.
А яка в тебе фірма?
Тоже очень классно.
Немецкая, я не помню.
Німецька якась. Максим, головне, щоб не впав. Хочу, щоб він проїхав. Показав, чи воно працює. Я на Ютубі виставлю, може, дійсно хто захоче з моїх глядачів тебе велик купити.
Так у меня ж нет фотки.
Макс, ти куди?
Где мое окно?
Викинув з телефона.
А, мое вот то.
А, в тебе сюди вікно виходить?
Да.
Прикольно.
Настройку.
А, раніше було тобі супер, а зараз не дуже, да? Шумно.
Да не знаю, там что-то ночью шумит все равно.
Угу. Чай вже закритий. Нема, я не набрала водички.
Ты делаешь из этого контент?
Ну так, да, я ж все показую. Ми вже помили велосипеди, сохнуть, відрегулювали. Ось, і зараз пристібнемо їх і чекаємо завтра. Якщо завтра приїдуть люди по велосипеди, то будемо бачити. Надіюсь, заберуть, що ж вони стоять без діла. Дома я постійно каталася на велосипеді. Це був основний вид транспорту для мене. Он їде вже, летить. Ну як він? Нормально? Да, цей велосипед взагалі супер.
Да, у меня за 130. Оба вообще за нихер. Отдавать все.
Ну да, дешевше, ніж ми брали. Ну нічого, нормально.
Так нет, это нормально.
Да, я ж кажу, що це нормально. Вони ж простояли все одно.
Это как называется? Амортизация?
Ну да, вони ж стояли, їх треба змазати, змастити кудись там, може, на регулювання віддадуть їх.
Да, их же надо. Ну, этот надо, их там и почистить надо, цепь.
Да, він так і каже, що це десь 40 євро ще вийде їм змазати, цепочки познімати, каже, продивитися оці всі зірочки. І це. Я кажу, ну добре, зроблю вам знижечку. Так що чекаємо, якщо завтра приїдуть, то скажу вам. Якщо не приїдуть, то вже як буде.
Да, бери ведерко.
Давай.
Ебать, мы тяжелый.
А що, твій є?
Мой
Твій легший? Ну, твій...
легче прям на порядок.
Ну да, мій металевий, а твій з цього, з алюмінію. О, він такий, він видно, що він дорожчий, він якісніший.
Это тяжелый.
Допомогти тобі? Знаєте, аж так. Брала ж для того, щоб кататися, ну хто ж знав. Могли ціле літо кататися. Для мене нещасливий велосипед виявився.
Коротше, в цьому відео вже, якщо завтра їх заберуть, то доповнення буде. А якщо не буде, значить не забрали, друзі. <laughs> Всім пока. Продовження того відео, це якраз знято через пару днів. Сьогодні їздили в Шеннон, і Максим вмикав транжиру. Зараз покажу вам. Він робить. Як це називається? Апгрейд велосипедів?
Угу.
А як? Як?
Сейчас.
Сам не знаю як.
Реконструкция.
Реконструкція?
Реконструкция, да.
Коротше, дивіться. Це коли мене не було, я в басейні була, а він якраз, що я ж не контролювала. Ось накупляв усяких засобів. Один для зняття ржавчини, да?
Да.
А другий?
Для смазывания и уборки это.
Ти і для і змазку теж купив?
Удаление мусора. Конечно. Ну, ВДшка это типа все вместе идет. Это для ухода.
Оце?
Ну и вообще типа я сказал там типа чуваку, проконсультируй меня. Я говорю, мне надо, говорит, велосипед в порядок привести. Я говорю, у меня есть ржавчина, и надо посмазывать. Говорит, вот это можешь купить для смазки и всего такого. А это типа, чтобы снять ржавчину.
Бачите, як він відповідально відноситься до продажу велосипедів. А чого ж ти таке, коли ми їх придбали, для себе не робив? А, бо ти хотів, я пам'ятаю, а ми не встигли. Ну да, я впала, руку зламала на другій покатушці і все, і Максим уже нічого з ними й не робив. А це для продажу вирішив привести їх в належний вигляд.
Ну, чтобы, бля, умники не приходили, не рассказывали. Ну, они ржавые. Блядь. Я ж кататься хочу.
Ну, може, ти й правий, я не знаю, може, легше продати буде.
Конечно, будет легче. Ну, придет чувак, велик смазанный, работает, все типа ок, он прям плюс-минус презентабельно выглядит.
Ну да, до речі, мені там пару людей писало, що... А, оті, що торгувалися. Ой, продайте нам ще дешевше, кажу, куди вже дешевше. Нам же ж треба буде їх віддати на змазування,
Ну и конечно, там на чистку, там нахрена их отдать.
на чистку, на все. А це буде десь, каже, 50 євро коштує, а зараз виходить, що це ти робиш цю роботу, яку людині вже потім взагалі нічого не потрібно буде робити.
Да. Ну потому что некоторые люди вообще ни хрена не хотят делать. И поэтому, типа, мне будет проще самому это, типа, сделать.
Ну, зробив, то зробив, ладно.
А я не совсем подготовился.
А до чого ти не підготовився?
Мне надо было железную эту взять, щеточку.
А, щоб його посило. Та візьми ще один віхтик, же ж такий є в нас.
Ну да. Видишь, они уже
Да, вони ж он розпадаються. І як будеш туди йти, то принеси.
на молекулы распадаются.
А що це таке в тебе за бутилочка?
Так это же есть средство для снятия ржавчины.
А, це ти вже використав її?
Ну да. Ну, я безбожно ее использовал, конечно.
А там. Ну да, а це в тебе все пішло?
Да.
Оце ж кермо було ось у ржавчині, бачите?
Да, и оно, кстати, будет отходить от ржавчины потихоньку. Надо подожди, пока оно высохнет, короче. Мне надо будет потом еще промыть как-нибудь, помыть.
Нащо його мить?
Велосипед.
Зачем?
Ну, от всякой вот этой фигни. Что, если я отдам велосипед, вот еще проблема, плохо ему будет. Он же уже смазанный.
Да, якщо ти змазаний обдаш, то це нема в цьому сенсу, навіщо це робити? А цей ти теж уже зробив? Ну, я дивлюся, що оце взагалі було ржавівше, воно стало таке, типу, як нормальне.
Да.
Ну, його взагалі балончиком потім можна пофарбувати, хай люди вже собі фарбують. Ну, ми будемо їх віддавати людям, якщо хтось їх забере, звісно, в кращому стані. Так що такі от справи в нас, бачите?
Ну, типа как-то так.
Що-що?
Как-то так.
Угу. Так що такий Максим у нас господар. Ну, значить, в цьому є сенс. <laughs> Тому що я якось так, знаєте, вважаю, що ми і так дуже дешево їх віддаємо і ще в це вкладати кошти свої, ну, таке, і час. Ну, але йому захотілося, то він молодець. Напишіть, до речі, свою думку. А я ось чайок взяла, а він ще ось взяв такий суперклей. Хоче ще кермо підклеїти. Бачите, ціна тут його 3,50. Ще замочок ми купували, здається, 20 євро коштувало. Ну, я його не буду продавати, того що заберу його додому. Все буде добре, то заберу і все. Ну, це вже взагалі буде. Ну, як вам пояснити? Ми тоді виходить, що оцей апгрейд їхній плюс замок, то вже вийде воно по ціні одного велосипеда. Ну, тому ні, я це заберу додому, у мене тим більше немає нормальних замочків, а цей гарний такий кодовий замочок, супер. Тому в нагрузку до велосипеда і віддавати точно не буду.
А тобі подобається це?
Когда вещи начинают приобретать нормальный вид, да.
<laughs> Він собі запшикав в око. А чим ти собі в око попав?
<laughs> Вот эти. <laughs> Да, для снятия ржавчины.
Ото що для зняття. Капець прибігає в кімнату, бігом око миє. Кажу, що сталося?
Ну, конечно. А только так и надо им.
Та я знаю.
У меня попадало на этом, помню, концентрат витамина С в глаз. В порошке.
Лимонна кислота?
Да, запекло за 0,01. Это даже не лимонная кислота, это ж типа какой-то производственный концентрат для этих энергетиков.
А,
И вот то вещь, конечно, такая жуткая. <laughs>
ну да.
Я как вспоминаю,
А ти що, мить будеш чи що?
да нет.
А на що ти відро приніс?
Да просто принес.
А.
Чтоб было, вдруг что-то надо.
Он він відро приніс, а я пакет з їжею, бо в столові була. <laughs> Хто що носить, називається. <laughs> Вже зве мене, каже, йди. Я так собі гарненько в кімнаті була, відео для вас монтувала. Ні, прийди, каже. Чого до тебе йти? Це вже хоче, я знаю чого. Це вже хоче похвастатись своєю роботою, дивіться. Що таке?
Закончился.
Я там до тебе дядька одного відправила, щоб він змазав теж. Він підходив до тебе?
Подходил.
Ти змазав йому?
Да ничего не говорил смазывать, он просто говорил посмотреть тормоза.
А так я ж йому кажу, підійдіть, там є, щоб змазати цепочку йому треба було.
Да ничего такого, он решил.
Посоромився чи що?
Да, он постепенно.
Ого, нічого собі, який велик, наче новий.
Да нет, еще до нового далеко. Бля, надо будет этот... Короче, еще один такой пузырек купить и кисточку надо купить.
Та ні, ну Макс.
Но я хочу из ржавчины полностью избавиться.
Навіщо? Ну тоді ми давай виставимо його за 100 плюс. Ну, того, що продавати його за 70 євро нема сенсу, ти в нього вже 30 вложиш. Вже вложив. 25 вже вклав. І ще, це скільки, 40?
Я просто думаю, что правильно было бы, короче, вымыть его.
Угу.
Именно вымыть. Потом просушить. Короче, взять вот эту щетку железную, прочистить все, каждую спицу, взять, короче, кисточку,
Угу. Так вони і так гарно виглядають уже, Макс.
вот ту фигню и, короче, промазать везде, где есть ржавчина. Что-то средство хорошо работает, короче.
Ну, кермо дуже гарно, воно, дивіться, як від'їло. Воно ж повністю було ржаве. Так воно, дивись, воно виглядає прикольно, його і не треба фарбувати, воно як срібне.
Да. Да не, это типа из серии, что надо все равно доделать. Я не совсем правильно сделал, конечно, по неопытности. Но вот эти вот все элементы, которые типа ржавчины, их можно все хорошо, короче, убрать. И тогда вообще типа не доколупаешься. Я вот хорошо прочистил эти наши. Но из серии я бы их хорошо просто промыл бы, потом опять бы покрыл бы их, ну, типа взял бы, короче, ржавчину бы с них поснимал бы. Со всего. И потом бы его смазал.
Ну і скільки це ще туди вкласти треба?
И если типа надо, то ну столько же я бы вложил.
Так ти за стільки, ну так ти що, це виходить, ти 50 євро в нього кладеш, а за 70 продаєш? Це виходить в тебе, ти за 20, ти його за 20, виходить, продасиш в результаті.
Так он же шиш 80 стоит. Ну, просто успех продажи будет хороший.
Так це ти його, считай, даром віддасиш уже людям. Ну, типа, треба піднімати ціну тоді в два рази, вже виставляй його 140.
Ну, тогда я могу его подкрасить еще вот эти моменты, где сколота краска. Так может.
Коротше, він наче новий тепер став. Подивіться, який, взагалі супер. Ну, ти вже тут 3 часа пахаєш. Ще добав роботу свою 3 часа в Ірландії. Це скільки?
Так а что работать 3 часа?
Це ще 50 євро.
Я же работаю типа этим велосипедным доктором.
<laughs> Ні, ну то ти зробив гарну справу. Я вважаю, що їх в такому стані взагалі заберуть, і люди будуть задоволені, і їм не треба на ТО їх здавати, на технічний огляд. Подивіться, які шикарні вильчики стали. Ну, ти молодець, гарно все зробив. Прям супер. А ну сядь проїдься на цьому. Тільки недалеко, бо я.
Я уже катался, кстати. На, держи.
Та я ж хочу показати людям тест-драйв.
Дурняк.
Тільки не впади ж.
Не буду я падать.
<laughs> Не <laughs> повторяй моїх <laughs> помилок. А, шльопок? Далеко тільки не їдь, зай. Бачите, як гарно їде.
Ну, нормально. Ще й загальмував.
Ну да, нормально по-моему.
Супер, так взагалі вельчик чудовий. Так що виставлю це відео, якщо до того моменту не заберуть, друзі, якщо комусь треба, будь ласка. Вони і так в гарному стані робочому були, а Максим їх зробив ще взагалі в чудовому. Вони були повністю у функціональному гарному стані, а він їх ще й почистив і змастив. Так що супер. Ну що, загониш туди вже?
Да.
А?
Да.
Ну, хоч награвся вже. Чоловічі забавки це я називаю. Да, шкода, що ми на них не покатались. Мені аж так хотілося, якщо чесно. Я ж думала, всі сезони будемо їздити разом. А вийшло, бачите, по необережності. Причому я так впала, що я зупинилася вже повністю на узбіччі і просто перехилилася на ліву ногу і втратила рівновагу і впала на праву руку так напряму. Якби я на лікоть впала, я ж уже колись падала, ну, в дитинстві там, і вдома навіть так з розгону на асфальт падала через кермо, і нічого не було. А <laughs> тут зупинилася і так втратила рівновагу і на випрямлену руку отак упала. Друзі, якщо будете падати, то на випрямлену руку не падайте ніколи. О, бачите, які гальма, супер. Та взагалі супер, слухай. Ти казав, що я тобі треба.
Ну да. Не, это слушай, так не должно быть.
Ти вже хочеш від старого велика, щоб все було ідеально.
Я хочу, чтобы нормально это было.
<laughs>
Я хочу продавать вещи от нашего имени, блядь, человеческим видом.
Так ми ж вище голови не пригнеш.
Это означает, что мы новый. Ну так если ты покупаешь хвору тваринку, то надо і за нею доглядати, правильно?
Так ми й доглядали.
Правильно. Де?
Ну, ми доглядали постійно, я ходила, дивилась на них, від дощу ховала їх. Ну, тепер вже точно, як хтось прийде на огляд, вже не будемо переживати, що може яка де стара ржавчина завадить. На.